Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати один із своїх улюблених скрапбуків, а також розповісти історію його створення. Але перед тим, як розпочати, давайте поставимо лайк, напишемо коментар і підпишемось на канал. Я буду вам дуже-дуже вдячна за це. На ідею цього скрапбука мене надихнула пачка чая. Я побачила картинку і зрозуміла, ось воно. Справа в тому, що в мене вже декілька місяців валявся скрап-папір на морську тематику, а муза все не приходила. Тепер все було окей, можна починати працювати. Спочатку я вирізала три великі картинки, приклеїла їх для щільності на картон, а потім побачила, що обрізки дуже великі. Мене задавила жаба викидати такий гарний папір, і я приклеїла його по краям аркушу. Всередину я помістила блакитний папір. До речі, пару слів про економію. Це не якийсь спеціальний папір і не скрап-папір, це звичайний картон. Він залишився у мене з мого шкільного навчання. Моя мати була ще та купчиха коробочка і ніколи нічого не викидала. Я завжди сварилася з нею за це, <laughs> але тепер я дуже вдячна їй, що вона зберегла такі корисні речі. Я ніколи б не подумала, що через 20 років вони знадобляться мені в роботі. Білим акрилом я трішки прикрасила картон, поставила кружечки, плямки, які символізують, які імітують морську піну. І приступила до найголовнішого елементу скрапбуку. Штампом я намалювала ілюмінатор, потім вирізала його. Зовнішнє коло я вирізала ножицями, а от середину прийшлося вирізати за допомогою скальпелю. Робота це кропотлива, тонка, треба бути дуже уважним і дуже акуратним. Оскільки я не дуже акуратна і не дуже уважна, ця робота зайняла у мене хвилин 20. А потім мене чекало саме велике розчарування. Справа в тому, що я планувала зробити ілюмінатор випуклим, але пластикова ємність від коробки виявилася дуже малою для діаметру мого ілюмінатору. Я дуже розстроїлася і навіть хотіла покинути роботу, але моя муза сказала: «Працюй, Олександра, працюй». І я взяла звичайний аркуш пластику плоский і зробила плоский ілюмінатор. Я накрила їм ту саму картинку, яка надихнула мене на цей колаж. Так, оцю там, де корабель, море, чайки. І хотіла вже приклеювати її на аркуш, коли згадала, що десь в мене є тканина, яку я зберігла з букету, яка дуже-дуже схожа на рибацьку сітку. Вона ідеально буде її імітувати на моєму скрапбуці. Я знайшла цю тканину, приклеїла спочатку її, а вже на неї приклеїла ілюмінатор. Вийшло дуже непогано, мені сподобалось, але, звичайно, я розумію, що якби ілюмінатор був випуклим, було б краще, але коли немає гербового паперу, приходиться писати на простому. Вийшло так само і в мене.
А потім все було дуже-дуже просто, аж не цікаво розповідати. Я взяла ті три картинки, підготовлені в самому початку, приклеїла їх в рандомному порядку на аркуш, а щоб вони не зливалися одна з одною, я окреслила їх краї за допомогою контурного олівця. Що це таке? Це ємність з фарбою у вигляді фломастера чи маркера з малесеньким отвором, через який фарба видавлюється назовні. Смужка дуже тонка, охайна, тому такі олівці часто використовують в дизайнерських роботах, а також в скрапбукінгу. Передостанній крок. Я наклеїла на скрапбук половинки перлинок на клеєвій основі, вони імітують краплинки води, що відблискують на сонці. І останній крок – це оформлення країв аркушу за допомогою штемпельної фарби. Як бачите, муза прийшла до мене недаремно. Робота вийшла дуже-дуже гарною, і мені вона дуже подобається. Сподіваюсь, вона сподобається і вам. І ви обов'язково поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь на канал, бо вас тут чекає ще дуже багато цікавого. А на сьогодні це все, тому я прощаюся з вами.